Давайте подивимося, що важливого ви зараз не помічаєте. Що важливого ви не помічаєте? Ви не помічаєте, що якась гостра ситуація, яка була у вас у відносинах з чоловіком, з королем кубків, можливо, водного знаку зодіака, що вона якось зараз трішки налагодилася, можливо, затихла, і ви якось примирилися з цим чоловіком. Можливо, через якусь серйозну відкриту розмову, чесну розмову, тому що в минулому тут трійка мечів. Через чесну розмову ви примирилися і якось ваші відносини трішки прийшли в баланс і в спокій. Що для вас це значить? Можливо, відновлення відносин, можливо, якийсь новий ковток, можливо, початок пристрасті, якогось спілкування між вами та чоловіком. І це якась справедливість трішки візьме верх.